Помилки пропаганди. Як зробити, щоб люди хотіли йти до армії? Сьогодні у нас більш ніж гостре питання, чому так мало людей хоче йти до армії? Відповім просто. Тому що наша держава не створила образу воїна, не заронила громадянам думку, що служити державі почесно. Люди, як це не дивно, слухають те, що їм говорять у телевізорі та інших ЗМІ. Тому приклад Росія, там створено образ, що йти воювати за країну почесно. Чого вартий один старий, вже у дев'яностих він був образ ВДВшників, що плавати на кораблі почесно, флот це круто і так далі. В нас цього немає. У нас почесно робити так, щоб сусід краще за тебе не став, бо якщо успішний, то пан, а пани пригнічували крестьян. Так це з сільської теми і тягнеться. Зараз наша пропаганда починає розгортатись практично з нуля. Краще пізно, ніж ніколи. І плакати із закликами прийти в Т Ц К виглядають дивно, в основному тим, що вони всюди мали висіти десять років тому. Ні, я не маю жодних претензій до людей зі зруйнованим здоров'ям, людей у віці, але ж є купа молодих здорових хлопців у розквіті сил, які просто не хочуть захищати свою країну. Так, є добровольці, але їх не так багато, як хотілося би. А ловити чоловіків по підворіттях – це стратегія, яка тільки відштовхне охочих піти служити. Так влаштована людська природа. Людина не хоче, щоб її змушували, але із задоволенням зробить те, що є престижним і крутим. І набагато було б розумніше всі ці роки, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, фінансувати армію, а не латати дороги, які все одно чомусь розбиті, а гроші на них пішли. Як так могло статися, не знаєте? Якщо розікрали оборонку, але казали, що все ок, то всі й думали, що все ок. З одного боку, це злий намір людей, тих, хто розікрав. З іншого боку, відсутність контролю породила те, що ніхто не знав до початку повномасштабного вторгнення, що в нас нічим воювати. Брехня – друг приховування інформації та відсутності контролю над нею. Тому ми котрий рік ходимо по замкнутому колу. У нас унікальна країна, ми помічаємо те, що сказано, а не те, що зроблено. Тому ж у нас так масово процвітають шахраї, псевдокоучі та інші брехуновичі, які точно вам розкажуть, як вам треба жити, нічого про ваш життєвий досвід взагалі не знаючи. Виносити вердикт просто тому, що якась там злобна баба сказала, це дуже по-українськи. В Україні абсолютно нічого не означають ваші справи. Ви можете пахати роками, а потім із-за рогу вискочить шавка, обгавкає і зробить усю вашу репутацію руїнами, і буде цим наглажувати своє почуття власної важливості, хизуючись тим, що наговорила про вас гадості і брехні всім вашим знайомим. Справа не має цінності, цінне лише слово, а слово часто може бути брехливим, бо люди брехливі. І переконати людей можна абсолютно в будь-чому, у будь-якій неправді, якщо говорити це всім і постійно.
Це був приклад із життя, стовідсотково робочий. Я хотіла показати сам механізм, як працює пропаганда взагалі. А уж вправді переконати ми точно зможемо, якщо, звісно, не будемо перегинати палку. У контексті вищесказаного завдання зробити службу в армії престижною взагалі не виглядає складним завданням. Просто скрізь про це повідомляти, говорити, писати, що це престижно, гідно і круто. І тоді це стане громадською думкою. Я спеціально взяла досить гротескний приклад із іншої області, щоб показати, як навести лад у цій. Ось скажіть, де за десять років ви чули інформацію, що служити в армії та захищати державу від агресора престижно? Ніде. Паралельно проводилося розкрадання армії. Тобто було зроблено абсолютно все, щоб цієї армії не було. І це при тому, що сусід Росія. Чим думали попередники, керівництво країни? Все це виглядає дуже дивно. А може це взагалі робота на країну-агресора? Загалом вийшло дуже некрасиво. Тому інформація про те, що служити престижно, круто та почесно, має бути скрізь. У ЗМІ, на білбордах, у рекламі, у дизайні, скрізь, з чим стикається людина у повсякденному житті. Люди просто звикнуть, що воно так і є. Це буде одна з даностей життя. Що ще важливо, відео пропаганди не повинні викликати відразу та сором, як та пара відосів, що зараз постійно крутять по каналам, бо негативними емоціями ніхто не замотивується, а навіть навпаки. А гроші держави, які зникають невідомо куди, мають йти на підтримку такої пропаганди та, звісно, по-перше, на підтримку самої армії. Також і ви можете підтримати донатом наших захисників. Усі збіги зі справжніми конкретно неуказаними персонами, зокрема тими, що розікрали оборонку, випадкові. Втім, вони самі все і так знають. І ще про принциповий момент, чому ми не можемо згуртуватися проти спільного ворога. Я скажу про помилки, щоб їх можна було побачити та виправити їх. Суспільство, де звичайний людський егоїзм викривлений настільки, що свій хоче зжерти свого, нежиттєздатне. Деякі екранні селебриті вигадали термін «суспільство порожнього пафосу». Ось це теж близько до реальності. І ще про так звані придумані сказочки. За поребриком пропаганда придумала і вбила в голову образ ворога, нас, а ось свої тамошні між собою завжди, хай навіть за пляшкою горілки, можуть порозумітися. Наші не можуть, бо раптом у сусіда дерево вище. Потрібно піти підрубити. Якщо дружити, то проти когось. Як ці люди всіма силами намагаються нагадати ближньому, просто не описати, як бомбить в одних від успіху інших. Буквально недавно один знайомий видатний митець з напрямку перформативного мистецтва писав, що ходить на виставки з ножем, бо добрі токсичні колеги можуть накинутися на нього.
Ніхто з боягузливих злісних душонок не потішиться твоєму успіху, а от неприємності багато разів обсмокчуть і передадуть знайомим знайомих, потім усі дружно їм порадіють. Це навіть гірше, ніж ісходна людина совка, яка прийшла з того часу. А якщо ти вже не уявляєш жодної вигоди для когось, про тебе забудуть одразу ж, і ні часу на тебе не буде, ні сил. Усі втомилися, але дехто, мабуть, тільки тому і тримається, що радіє тому, як воно обісрало бабу Валю з другого під'їзду. І про світлої години тут не очікується. Я б не хотіла, щоб це було нашою національною ідеєю. Ви ж розумієте? Тому ми поки що не можемо згуртуватися проти спільного ворога. Коли кожен зайнятий підсиранням іншому ближньому, просто ніколи боротися проти ворога зовнішнього. Я утрирую, але намагаюся сказати зрозуміло. Гинуть люди, які прагнули захищати це суспільство. Вони хотіли захищати його, яким би воно не було. Але все одно треба трохи вже ставати людьми, правда?